Дуже важливо розуміти, що дитині не можна давати марних обіцянок. Наприклад, якщо я обіцяю дитині, я тобі завтра зранку наберу чи напишу, а цього може не статися. Буквально людина може не вийти на зв'язок. Не тому, що щось сталося критично, просто його немає зв'язка. Тому ми проговорюємо з самого початку, якби правила. Інструктаж такий проходимо, да? Як дитина знає інструктаж, що якщо повітряна тривога, ми йдемо всі в бомбосховище. Тобто я, коли маю змогу, я виходжу на зв'язок. І це, звісно, дуже важливо, тому що якщо дитина собі знає, тато сказав, що він приїде у відпустку в червні, а відпустку не дали. Або мама сказала, завтра вийде на зв'язок, а вона не вийшла, тому що його просто фізично немає. А дитина чекає. Звісно, вона випадає із своєї реальності, вона відчуває себе покинутою, вона потрапляє в невідомість, в тривогу і не може знайти точки опори. Тому ми одразу проговорюємо з дитиною різні сценарії, що може бути так, може бути так, що іноді в нас буває, що немає зв'язку. І пояснюємо, навіть якщо вона маленька. Да, дивись, ми заходимо іноді в метро і немає зв'язку. Або там, да, ми заходимо в бомбосховище і там теж немає зв'язку. Тобто простими фразами переносимо це в реальність дитини, щоб їй було зрозуміло, що така ситуація можлива, вона сама з нею стикалася і це нормально. Взагалі дуже важливо повертати нормальність всім діям. Коли ми даємо якісь марні обіцянки дитині, вона їх дуже чекає, є очікування, потім це не трапляється, дитина думає, зі мною щось не так. Все так, все в порядку, ситуація штатна. Сама війна по собі ситуація не штатна, про це ми говоримо, але все, що всередині, це штатні ситуації, які можуть траплятися. Тобто ми даємо кордони, рамку, на яку дитина спирається, і всередині можуть бути варіації. Так само з тими самими відпустками. По-перше, ми, якщо немає вже конкретного рішення, ми не обіцяємо відпустку. Ніколи цього не робимо. По-друге, якщо вже їдемо у відпустку, то готуємо дитину до відпустки. Це теж дуже важливо. Тато або мама, або бабуся, або дідусь Брат, сестра, люди повертаються з лінії фронту, але їм потрібен якийсь час на адаптацію до мирного життя, до мирного середовища. Дитина, вона прощалася з мамою, з татом. Ну, вона чекає їх побачити тими самими. Але ж пройшов час. Дитина трошки підростала, змінювалася, тому що відпустка відбувається нечасто. Ну, 3 місяці, півроку, рік, півтора, буває по-різному. Звісно, зміни відбулися і в житті дитини, і в житті того, хто повертається. Тому ми так само про це говоримо, так само проговорюємо ті зміни, які відбуваються з дитиною, що пройшло багато часу. Як мінімум можемо спиратися на сезонність. Та тато поїхав, була осінь, а зараз вже дивись, літо, дивись, скільки часу пройшло. Щоб дитина трошки заспокоювалася, це буде її заспокоювати. І ми плануємо відпустку. Ми переводимо оцю кількість часу в якість. Це не означає, що ми робимо феєрверк в житті дитини і прям влаштовуємо велике свято, бо розставання буде ще складнішим. Ми проводимо час всі разом. Ми організовуємо якісь такі сімейні, теплі, прості заходи. Кататися на великах всі разом, чи подивилися всі разом кіно, чи щось разом готували, чи кудись поїхали. Щось, що нас буде об'єднувати, щось, що буде проходити разом, якась подія, в яку залучені всі члени родини. Навіть переклеювання шпалер може бути спільним заходом або перестановка в будинку. Це теж, але дитина туди залучена. Тобто ми говоримо про якість проведеного часу. І, звісно, розмови, дізнатися, про що живе дитина, про що мріє, на що сподівається, що їй зараз подобається, які вона дивиться мультики, які іграшки її цікавлять або вже більше не цікавлять. Тобто прям оцей час, який ми не були поруч, ми його трошки так надолужуємо за рахунок якості.